Щоб вона не світилася, так? Угу. Доброго ранку, вітаю усіх учасників нашого зібрання. Сьогодні пропоную долучитися до брифінгу за участі директора Департаменту освіти і науки Донецької обласної державної адміністрації пані Тетяни Сідашевої. Пані Тетяна, прошу вам слово.
Доброго дня. Дякую вам, що ви запросили мене на брифінг, тому що освіта Донеччини, вона потужна освіта, як я завжди кажу. Освіта Донеччини навіть в умовах військового стану і активних бойових дій, вона іде. І хоч ми і на дистанційній формі навчання, разом з тим ми не зупиняємося ні на крок і намагаємося все зробити, щоб у нас була якісна дистанційна освіта. Хочу сказати, що контингент учнів у нас, починаючи з початку 22-23 навчального року, фактично змінився і зменшився на 10 тисяч учнів. Справа в тому, що наші учні виїжджають до більш безпечних регіонів України, і більше 10 тисяч дітей вже влаштувалися до шкіл, де вони здобувають освіту за очною формою або змішаною формою. І на сьогоднішній день я вважаю це правильним, тому що діти повинні бути зі своїми однолітками, як я завжди кажу, вони повинні здобувати освіту, і якщо є така можливість, то це правильне рішення батьків. Також у нас триває евакуація, ви знаєте, обов'язкова, і тільки на минулому тижні з області виїхало близько 300 дітей з різних територіальних громад. Тому до більш безпечних регіонів України. Хочу на цьому наголосити і ще раз проговорити з батьками, і така робота ведеться на всіх щабельках для того, щоб убезпечити життя і здоров'я своєї родини, самого цінного наших дітей. Будь ласка, виїжджаємо до більш безпечних регіонів України. Хочу сказати, що ви знаєте, що коли пройшла деокупація, ми говорили про те, що будівлі закладів освіти пошкоджені, вчителі виїхали, не так багато там залишалося дітей у нас, і ми відкрили освітні консультаційні пункти на території Лиманської і Святогірської громади. На сьогодні їх працює таких освітніх консультаційних пунктів 14, і вони охоплюють ну, більше 500 дітей. На території Святогірської громади 128 дітей, на території Лиманської громади 353. Також, маючи такий досвід і з метою допомоги дітей отримати консультації, отримати підручники, отримати додаткові знання з різних предметів на території інших територіальних громад, такої як Миколаївської, Очеретинської, Гродівської, Новогродівської, Дачненської, Криворіжської, було також відкриті такі освітні консультаційні пункти. Ви знаєте, ми вас запрошували на відкриття освітнього хабу Донеччина, ще це ми провели таке в листопаді. І зараз, розуміючи, що такий освітній хаб, він багато робить роботи, але охопити всіх внутрішньо переселених наших родин і наших учнів, десь у нас, виходить, на сьогоднішній день 41 тисяча перебуває на території України. Разом з керівниками територіальних громад, з органами управління освіти, зараз ми започаткували ще одну форму роботи – це при гуманітарних штабах відкриття освітніх локацій. Освітніх локацій для того, щоб ми також могли нашим дітям, які на сьогоднішній день перебувають в різних містах України, допомогти в отриманні якісних знань. Також на сьогоднішній день вже ми зголосилися і планується відкрити 43. З цих 43 вже фактично відкрито 31 освітня локація. І хочу сказати, що такі освітні локації це Бахмутська територіальна громада відкрила, Вугледарська, Краматорська, Курахівська, Маріупольська, Покровська. Найбільша їх кількість – це в Дніпрі і в місті Києві. В місті Дніпрі 11, в місті Києві 17. І на наступному тижні ми якраз плануємо відвідати місто Київ і попрацювати з нашими колегами, можливо, якась допомога потрібна для того, щоб ці локації дійсно працювали як освітні локації і були такими міні-філіями нашого освітнього хабу Донеччина. Також ви знаєте, що зараз вже відкрилась реєстрація на національний мультипредметний тест. У нас 1700, по-моєму, 80, вибачаю, 6786 учнів-випускників 11 класів. Ви знаєте, що вступити до вищих навчальних закладів можливо тільки маючи результати національного мультипредметного тесту. Разом з тим, на сьогодні змінилася фактично порядок реєстрації, тобто дитина сама повинна зайти на сторінку Всеукраїнського регіонального центру, створити кабінет і завантажити відповідні документи. І ми вважаємо, що якщо будуть труднощі, то саме ось такі освітні локації, які у нас створені вже і розпочали свою роботу при гуманітарних штабах, вони допоможуть нашим дітям створити такі кабінети. Хотіла би сказати, що тисячу, по-моєму, 826 дітей у нас перебувають з числа випускників 11 класу, перебувають за кордоном. І ще 1864 дитини, це було цифри на минулий тиждень, вони перебувають на території Донецької області. Тобто зараз робота освітян, управлінців налаштована на те, щоб ми могли всім дітям, які бажають вступати до вищих навчальних закладів, допомогти в такій реєстрації, яка буде тривати до 3 травня. Також ми зараз проводимо роботу по організованому завершенню навчального року. Формуються бази даних про випускників для того, щоб всі могли отримати документи про освіту вчасно і прийняти рішення про подальше навчання. Якщо це діти 9 класу, то це можливо вступи до професійно-технічних училищ, до закладів передвищої освіти. Якщо це діти 11 класу, так вони можуть скористатися можливістю вступити до закладів професійно-технічної освіти, передвищої і вищої освіти. Ось така головна наша сьогодні робота, яка проводиться Департаментом освіти спільно з органами управління освітою територіальних громад. Дякую.
Дякую. Сьогодні у нас чимало учасників, значить, може, їх цікавить цей освітній процес. Колеги, є питання у вас?
Пані Тетяна, доброго дня. Ганна Прокопенко, Вільне радіо. Я хотіла попросити вас трошки детальніше розказати про ці освітні пункти, які будуть при гуманітарних штабах. Тобто, що там планується, крім того, що діти можуть прийти зареєструватись, тобто там будуть уроки проходити, хто туди і для чого може звертатися ось детальніше. Чи це так само, як Святогірськ Лиман, ось що там?
Да, Ну, по-перше, хотіла би сказати, що ці освітні такі локації, які ми створюємо, так, по-перше, там буде інформаційний матеріал. Тобто, як можливо, да, скористатися тим же, зареєструватися на національний мультипредметний тест, або які поради ми даємо з вибухонебезпечними предметами, да, до медичної підготовки, можливо, потрібні підручники, можливо, потрібні дитині додаткові консультації. Тобто ми пропонували органам управління освіти створити такі педагогічні команди, тому що ви знаєте, що у нас виїхали не тільки діти, виїхали і педагогічні працівники, які зараз дають знання за дистанційною формою навчання. Но, можливо, вчитель української мови, і як ми і пропонували, або математики, або початкових класів в термін, визначений термін, наприклад, з 3 до 5 буде на цій освітній локації для того, щоб, якщо є у дитини питання з будь-якого, там, наприклад, з української мови, про це буде проінформована, виїхавши родини на територію, наприклад, міста Дніпра там, чи міста Києва, да, і за такою-то локацією така-то вчителька буде надавати консультації з такого-то предмету в такий-то, такий-то час. Можливо, у батьків буде якесь питання, а можливо, це буде питання безпосередньо у дітей для того, щоб з'ясувати. Можливо, ми пропонували зробити, знаєте, такі теж допомогу учням 11 класів, які будуть складати національний мультипредметний тест. Можливо, просто взяти завдання там минулих років або завдання і сісти, попрацювати, розказати дітям. Якщо територія буде цієї локації дозволяти, щоб там були і, знаєте, розвивальні ігри для дітей дошкільного віку і початкової освіти. Можливо, там ну, поставити комп'ютери, планшети для того, щоб надати додаткові консультації або підказати дитині, де можна знайти додаткові знання з того чи іншого предмету. Ось ми якби таким чином ми налаштовували наші органи управління освіти, директорів шкіл, що ось таким чином ми бачимо ще одну можливість допомогти нашим дітям, внутрішнім переселенцям, здобувати освіту і розуміти, що освітяни Донеччини у всьому підтримують наших дітей.
Дякую, пані Тетяно. Я хотіла ще один момент уточнити по цифрах. Ви казали, що минулого тижня вже евакуювали з Донеччини ще близько 300 дітей. А це мова йдеться саме про тих, хто шкільного віку, чи це інформація загалом?
Ні, я маю на увазі, ми ж ведемо статистику по закладах освіти.
Мгм. Ну так.
Це мається на увазі саме безпосередньо, скільки наших, ну, так скажемо, дітей, які перебували на території області, виїхали в інші регіони разом з батьками.
І ось зараз була інформація про те, що ще 126 дітей мають вивезти. Чи маєте про них вже інформацію? То які це населені пункти?
Ну, я вибачаюсь, 126 дітей, це, можливо, кажуть, від 0 до 18 років, і це інформація стосується, да, окремих територій.
Ага. Мгм.
А так ми рахуємо взагалі, якщо це, можливо, батьки виїжджають із Покровського району, із Добропілля, розумієте?
Мгм. Мгм. Тобто ті, що не примусово, а я зрозуміла.
Ні, ну, у нас обов'язково, да, це ми не кажемо про це, але ми фактично постійно відслідковуємо, де перебувають наші учні. Да?
Мгм.
І я ж от сказала, вже більше 10 тисяч учнів влаштувалося до інших шкіл для того, щоб здобувати освіту разом зі своїми однолітками в онлайн форматі або в змішаному.
Дякую дуже.
Пані Тетяно, якщо можна таке питання ще, а от скажіть, будь ласка, а є якісь, чи будуть якісь чи надані пільги для випускників цьогорічних при вступі у виші чи там професійні навчальні заклади з тих територій, де ну, там тимчасово окуповані, ну, мається на увазі і Донеччина, це і частина Запоріжжя і Херсонщини.
Пані Людмила,
Угу.
ми з вами давно працюємо, пам'ятаєте, коли стало це питання у 2020 році, коли ви знаєте, що ми завжди надавали освіту дітям з тимчасово окупованої території, у нас це була, ну, така вже дуже потужна цифра, да, кожен рік вона збільшувалась, діти хотіли отримувати українську освіту, вступати до українських вишів.
Так.
І ось тоді, коли вже були ковідні заходи, коли неможливо було приїжджати на зовнішнє незалежне оцінювання, так це раніше називалося, Донецька обласна державна адміністрація, Павло Олександрович і <clears throat> запропонував, і наші пропозиції були підтримані, то, що для дітей з тимчасово окупованої території залишалася квота, і за цією квотою вони могли вступати до вузів без зовнішнього незалежного оцінювання. Ця нормативна поправка, вона не змінилася і вона діє. Тобто діти, які зараз залишаються на тимчасово окупованій території, вони можуть вступати до вищих навчальних закладів України без результатів національного мультипредметного тесту.
Угу. Ой, дякую вам за відповідь, колеги.
Ну, якщо питань немає, то ми тоді будемо завершувати і будемо працювати. Дякую, пані Тетяно. У нас була на брифінгу директорка департаменту освіти і науки Донецької обласної державної адміністрації пані Тетяна Сидашева. Дякую всім присутнім. До побачення, до наступних зустрічей.
До побачення.